Хмельничани насолоджувалися гаївкою. Справжнє етнокультурне дійство організували для городян активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міському дендропарку. Народні танці, національні костюми та козацький куліш зробили атмосферу свята колоритною та феєричною. Детальніше у наступному сюжеті.
Христос воскрес, воскресне і Україна! Збереження та відродження національної культури – це один з найпріоритетніших напрямків в побудові національної держави, вважають активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Адже саме етнокультурний зв'язок єднає українців в цілісну націю та дозволяє відчути людині свою аутентичність серед представників інших народів.
На сьогоднішній день мені приємно, що приїхали друзі з Києва підтримати нас і, відповідно, наші е, хмельницькі талановиті е, гурт «Ладовиці». Я ще раз всіх вітаю з великодніми святами. Ось, і, як кажуть, е, Христос воскрес і воскресне Україна. Слава Україні!
Людям приємно відчувати емоційний зв'язок зі своїм корінням та поринати в атмосферу минулого, аби зрозуміти, як жили наші діди та прадіди. Адже не дивлячись на те, що активісти «Свободи» відносно недавно відродили цю славетну традицію, з кожним роком все більше і більше охочих відвідують гаївку на рівні сімейного свята.
Це свято відродження весни, свято переходу в новий рік, новий циклічний рік, свято відродження всього живого, трава, всі дерева квітнуть, все возроджується, воскресає, як і Ісус Христос воскрес, як і воскресає Україна. І цими традиціями ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», закликає всіх українців не бути байдужим до своїх, свого коріння, свого, своїх українських традицій.
Особливо показовим чинником стрімкого зростання популярності таких фольклорних заходів є той ентузіазм, з яким представники наймолодшого віку беруть участь в розважальних конкурсах. Не треба мати якихось певних навичок, аби отримувати повноцінне задоволення від дійства. Достатньо лише щирого бажання бути тим, ким є – українцем.
Сьогодні ми прийшли в дендропарк міста Хмельницького, щоб нагадати хмельничанам про наші величні традиції. Наше місто багате на ній насправді, потрібно просто їх не забувати. Ми запрошували всіх мешканців міста, дітей, дорослих, різні школи. На сьогоднішній день, бачите, прийшло доволі багато молоді, і це традиційні гаївки, які ми вже робимо втретє. Сподіваємося, що наступного року буде набагато більше людей, і все-таки влада зробить все можливе для того, щоб гаївки святкувалися більш масштабно і більш краще.
Такі заходи є прямим свідченням того, що народ України має давні та славетні традиції. Учасники заходу мали нагоду не тільки поспівати народних пісень, а й отримати задоволення від фольклорних музичних композицій, навчитися стародавнім танцям наших пращурів та скуштувати справжнього козацького куліша. І доки люди будуть підтримувати такі фестивалі, до тих пір українці будуть єдиною нацією та займати гідне місце серед інших народів світу.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» приділяє велику увагу популяризації національних традицій, відродженню української історії, культури.
І тому, власне, в межах святкування Великодня ми сьогодні організовуємо таке чудове свято, як гаївки. Ми переконані, що це наше коріння, а нація без коріння існувати не може. Тому дуже важливо, аби кожна людина, кожен українець пам'ятав, шанував і відзначав. І дуже приємно, що сьогодні багато дітей, адже діти – це наше майбутнє, а діти з корінням – це перспектива і сподівання на краще майбутнє.
Дмитро Карамазов, Дмитро Сорокін, новини тридцять третій канал.